Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І в цьому випуску у нас, як зазвичай, огляди. В цьому випуску ми з вами розберемо, навіщо потрібна масажна щітка з натуральною щетиною та мілким пластиком. В цьому випуску ми з вами розберемо, яку використовувати пудру для відкритих технік фарбування. А також ми з вами розберемо, як і які обрати філіровочні ножиці та в чому між ними різниця. І все це ми зробимо на прикладі наших партнерів JAGUAR, COTRIL та TEK. І перша тема, з якої ми почнемо, це як обрати філіровочні ножиці. Як обрати філіровочні ножиці і які вони бувають? Перше – це форма. Форма ножиць може бути класичною, з рівними полотнами та рівними рукоятями. Також може бути напівергономіка та ергономіка, але в філіровочних ножицях полотна завжди лишаються рівними. Змінюється лише положення ручки, воно або вогнуте, або рівне. Коли ви обираєте філіровочні ножиці, звертайте увагу на відсоток зрізу, який філіровочні ножиці знімають. Вам це може порекомендувати саме виробник ножиць. Ножиці можуть бути з зуб'ями рельєфними зверху або з рельєфними зуб'ями знизу. В чому різниця? Коли зуб'я йдуть зверху, то ваш і зріз волосся йде з верхньої частини. Коли зуб'я йдуть знизу, то зріз йде знизу. І верхній слой волосся буде менше пушитися. Далі зуб'я з однієї сторони або повністю з двох сторін. Чим більше у вас зуб'їв, тим більше у вас іде зріз. Філіровочні ножиці, в яких зубчаті йдуть два полотна і знизу, і зверху, вони знімають достатньо багато маси, я би сказав, навіть рвуть волосся. Я такими ножицями майже не користуюсь. Ідеальний варіант – це від 15 до 25% зрізу, і щоб зубчате полотно йшло саме з нижньої частини. Також звертайте увагу на рівне полотно, нижнє або верхнє, в ваших філіровочних ножицях. Якщо рівне полотно у вас буде з насічками, які є самозатачуючими, то ви не зможете філіровочними ножицями робити слайсинг, проскальзувати по волоссю, воно буде його виривати. Тобто ці філіровочні ножиці у вас підійдуть тільки для класичного філірування. Якщо ви хочете філіровочними ножицями виконувати слайсинг, проскальзувати по волоссю, розтягувати ваші зрізи, то краще за все, щоб рівне полотно було максимально з гладкою заточкою. Тоді ви зможете їх і переточувати, якщо вони затупляться, і зможете виконувати слайсинг. А ми переходимо далі. І в наступній темі ми з вами розберемо, навіщо масажні щітки з натуральною щетиною та мілким пластиком. І зробимо це ми завдяки нашим партнерам торгівельній марці TEK.
Масажна щітка з натуральним ворсом та мілким пластиком. Навіщо вона потрібна? В першу чергу ці щітки застосовуються у вичісуванні волосся, особливо заплутаного волосся після миття голови. Навіть якщо ви нанесли маску або бальзам після миття голови, часто приходять клієнти або навіть в домашніх умовах, можливо, у вас така структура волосся, коли воно дуже тонке і дуже плутається. Або натуральне, або раніше освітлене волосся, яке прям дуже-дуже сильно плутається. І коли ви починаєте таке волосся вичісувати достатньо жорсткими щітками, то волосся розтягується, особливо в вологому стані, і воно достатньо сильно рветься. Для того, щоб цього не було, використовується максимально м'яка щітка з натуральним ворсом та мілким пластиком. Ми починаємо вичісувати довжину саме з кінчиків і піднімаючись плавно вгору. І коли зуб'я вашої масажної щітки будуть заплутуватися в структурі волосся, вона буде вигинатись і вони будуть просто проскальзувати. Вони не будуть виривати ваше волосся. А також у торгівельної марки TEK достатньо стильний дизайн і повністю все зроблено з натурального дерева, з ясеня. Воно дуже стильно виглядає, приємне на дотик, а також гарне в процесі роботи. А ми переходимо далі. І наступна наша тема – це порошок для знебарвлення волосся, а саме порошок для відкритих технік роботи. І це ми зробимо на прикладі наших партнерів торгівельної марки COTRIL. Пудра для відкритих технік роботи Sombras. В чому її переваги та як вона застосовується? По-перше, пудра має білий колір. Ви можете одразу скрізь неї бачити фон вашого освітлення. По-друге, вона має 7 рівнів ступеня освітлення. Вона працює з класичними окисниками 1,5, 3, 6, 9 і 12. А також вона має достатньо густу консистенцію. І саме завдяки цьому вона підходить для відкритих технік роботи. Ви можете промальовувати будь-які ваші малюнки на волосся. Ця пудра не набухає та не підтікає. Завдяки своїй густій консистенції, як ви поклали малюнок, так він і залишиться у вас на волоссі. А також вона має в своєму складі плекси, що додає додатковий догляд за волоссям під час освітлення.
І основні переваги – це ступінь освітлення, не підтікає, гарно промальовується і підходить для відкритих технік. Також ви можете, звісно, її використовувати для Total Blonde, але розхід для Total Blonde буде більш великим. Краще за все використовувати її саме у відкритих техніках. Ще одні з переваг: при висиханні пудра не буде сипатись, а також має достатньо приємні запахи і не має негативного запаху амонію. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки, зробити репост. А також за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на всю продукцію торгівельної марки TEK та JAGUAR. Переходьте до наших партнерів, посилання нижче в допису під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.